Всім доброго і мирного вечора. Ну, у нас вечір. Розібрали ми мікрохвильову піч. Хтось каже, мікрохвильовою піччю користуватися не треба. Ми користуємося. Samsung, Samsung. Скавулить, піщить двигун, який крутить тарілку. А тут такий він збільш. <laughs> Як... О, впало там. Щось йому всередині. Щось йому всередині не те. А що не те, ще не знаємо. двадцять одна вольта. три вати. Отакий апаратичок. Піщить, крутити не хоче. І сюди затекти теж не повинно. Тут все так зроблено, що воно сюди затекти нічого не могло. Там, в принципі, у нас нічого не текло ніколи. Що там з ним може бути? Так, дивимося, що у нас таке тут. Оце, оце на тарілочку входить сюди, крутить всередині. Знизу двигун. Вдіваємо його. Редуктор всередині. Нормально. Проблем немає. Таке відчуття, що там десь буксувало нас. Ну так нормально. Будемо якось його попробуємо відкрити. Він то не відкривається, але ж, але ж, як то кажуть, якби ми не працювали трактористами свого часу, то ми б його не відкрили. Шкода, що вже зір не той, що був раніше. Ой! Ви пальці цілі сталися. Ми його зараз відкриємо. Трошки добре, але ми знайдемо інструмент більш підходящий. І продовжимо. Що ми щось ковиряли, ковиряли, куприсали. Начебто такий метал тоненький, але, але міцний. Ще не відкривали. Все робимо на камеру. Якось ми його вскрили. Ну, те, що ми розібрати зможемо, то питань немає. От чи ми зможемо назад зложити. Ну, мене саме більша підозра є, що е, буксує ця шестерночка, буксує на цьому валові. Ну, так і є, напевно. Напевно, так і є. Будемо зараз ми його розбиратися і пробувати. Якось запам'ятати, яка куди шестерня, куди була. Напевно, відео треба зняти, правда? Щоб потім не забути. А так, ця сюди була. Коли ложити в тарілочку. Так, ця сюди. Зрозуміло. Відео знімемо, щоб потім нам їх зложити назад. Який складний редуктор. Ця сюди.
Ця сюди, ця сюди. От і весь двигун вам. І двигун тут. О, файно. Ні. Не міг він буксувати. Не міг він буксувати. І зуби на місці. Буксувати не міг по тій причині, що тут цільний бачимо ротор, ну магніт, ротор, а самі ці катушки за цим сховані. Якби претензій до нього немає. І не зрозуміло. Можливо, ми не, не там шукаємо причину, може не він піщав, скавулів. Та він і крутити не хотів, що він якби круне трошки і піщить, скавулить. Хіба це? Та ні, та він точно. Він скавулів. Хе. Незрозуміло. Так, попробуємо тестунути без двигуна. Двигуна розібрали ми. Так, колінчатий вал. Криво, а, ну, ані це поршнева, кривошипно-шатунний механізм, механізм газорозподілу, зажигання, все на місці. Класний двигунчик, мені так сподобався. Мініатюрненький. Мініатюрненький, ну постійно струму. І дивіться, це ж Made in China. Аж їхав із країни Сходу Сонця, це ж вони не хухри-мухри вам. Ой, кажу, пере, е, е, цього, постійно переміну струму. Переміну струму. Вибачте, що ввів вас оману, я кажу, що у нас канал, що у нас канал тільки де, е, інформація деколи обмовляюся, а це. Хоча магнітик сам, ну він похожий, якби полярність мав би мати. Мав би мати полярність. Може, який частотний. А напишіть, що за двигунчик такий цікавий. І вирішили ми вмикнути без двигуна. <clears throat> Дно поставили, бо там це мусили знімати дно, щоб, щоб добратися. А що погано ця? Включай. Попробуємо ми без цього. Без, без двигуна включити, чи більш нічого, тут ніяких звуків немає сторонніх. Якщо щось зараз бахне, ми пропадемо з ефіру, значить вже нас нема в живих. Прийдеться канал закривати. А може не бахне. Може продовжиться. Нам так зараз всі увагу дивимося. Продовжиться ефір чи ні. На диванові собі. Пожежна безпека. О, живлення є. Живлення є, пікнуло. Старт.
О, де наше скавуління. А ми все думали, що там всередині. А ми думали, що всередині. Бачите, що скавулить? Так що претензії ми до цього двигуна забираємо назад. <laughs> Вибачаємося перед Самсунгом. Samsung нас не підвів. Samsung нас не підвів. Ще раз повторимо тест. Саме тому ми його розбирали. Я думаю, що хтось піщить. Бачите, що робиться? А ми не того звинуватили двигуна. Здавалося, що воно не крутить, а воно виявляється, що крутило. Виявляється, що воно крутило, що все працювало. Дивіться, головне, що так він крутиться тихенько. От така, от така наша робота, такі ми майстри. <laughs> Я впевнений був, що там воно, що з цим двигуном. Ми нічого, ми зараз складемо, якось підігнемо, жити буде. Нічого ми йому не зіпсували. Двигун хороший, якісний, це ж Made in China. А цей? А цей не пише, де зроблений. Цей не пише, де зроблений. Ну, цей нас підвів. Ну що, ми зложили методом тика. Відео не шукали, зложили методом тика назад. Там ті защолки трошки розогнуті, я думаю, їх притиснути. Немає інструменту, треба десь йти в гараж шукати, а воно сюди притискається до цього. Та й все. Отакі ми майстри. Так що обережно із фірмою Борца вам наремонтують хлопці. Методом тика. Ага, розібрали, нічого нема, другий вузол розбираємо. І так і ремонтуємо. Шукаємо причину. Назад поставили. Двигун хороший, надійний. Його вистачить на весь, не то що срок служби, на все життя людини. Все, цей не винуватий. Трансформатор тут все, все. Ух, такий тяжкий. Трошки пил треба почистити. Дуже тяжкий самсунговський. Оригінальний. То конденсатор, напевно. Все нормально там. Будемо думати, що то у нас із тим вентилятором, як його, як його нам змазати. Головне, що так тихенько, розумієте? Моторним маслом. Чи чим змазати? О, тако, як то хоче трошки. О, звуки. Я думаю, що він, якщо ми його змажемо, то він буде час від часу віддавати звуки, якби поміняти на новий. Нічого, якби нам змазати його. Так. Тепер ми його відкрутимо, виймемо, помажемо поза цим. А чим мазати, не знаю, чим краще. Чим краще, не знаю. Масло моторне надовго не вистачить. На сину Антон, іди принеси моторне масло, те, що ми купили. Синтетикою помажемо, поки. А там Влад тобі каже десь в гаражі.
От так ми ремонтуємо. Трактора ремонтуємо тільки, тільки в полі. Вдома немає коли. Якщо зробимо на шнурочок, прив'яжемо якусь деталь, то треба поглядати. А якщо вже проволокою закручуємо біля трактора, то вже рахується досить надійне з'єднання у нас. Ага, там ще фіксатор є, да? Є фіксатор. Натискаємо на фіксатор. Ех. От то він пиловий, зараз ми пил погонимо, втулочку змажемо. І хай далі він живе. Хтось скаже, не могли розібратися, який двигун. Та знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що оці двері настільки темні у Самсунгові, настільки темні, що там практично нічого не видно. І не здавалося, здавалося, що воно не крутить всередині. Я завжди думав, що воно всередині крутить. На вентилятор не подумав. Якби були двері більш прозорі, ми відразу знали б, куди, куди шукати. Вскрили, подивилися заодно конструкцію, що там той магнітотрон, да? Можна з його робити пушку, прожарювати всередині. Це добре обробляти ці пиломатеріал, дерев'яні зруби від, від шкідників. Тільки проблема в тому, що якщо попаде в очі, денатурація білка і... Ні, все буде нормально, що ти будеш, тільки що бачити не будеш, не будеш нічого. Так, пил від'єднали. Синтетика, да? Мотюль. Масло буде мотюль. А ну, ще скільки там міняти його буде. Ну, тиску не показує, ніде тут на, на табло від тиску не показує масло. Якби показувало рівень, щупа немає. Побачимо на мотюлеві, що воно у нас як послужить. Я думаю, що ненадовго щось мені так здається. Напишіть яку змазку, ми підготуємо на наступний раз, хто розум... хто розуміється. Ну, поки що на мотюлеві поїздимо. Так, в процесі розборки ми вирішили вже таки, якщо розбирати, ну що ж ми не розібрати все. В процесі розборки встановили дедуктивним методом, що там була консистентна смазка. Значить, ми синтетику понесли назад, та логічно, тут вона не буде триматися. Якби таку з тефлоном якусь смазочку. Якби якусь тефлоном, будемо мазати консистентною смазочкою. Там воно, бачимо, на цьому було на роторові. Тільки залишки вона висохла. Хоча пластмаса не мала би сковліти. Може та втулка. Та втулка теж пластикова. А дай сюди. Ця втулочка. Ні, вона не пластикова.
На цьому крутиться.
Вона не пластикова. Ну саме та втулочка там вона ця.
А на цьому крутиться.
Так і має бути.
Ну.
Верхня втулочка. Я тут добре не бачу. Вона така, ну не жовта. Латунь, не латунь, бронза, не бронза. Щось таке. Бронзо, графіт. Чого воно піщало? Пластмасі піщало чи тут піщало? Піщало. Може пластмаса там. Вся така вона. А, ми її вже мазали. Виглядає не суха. Ну, не знаємо, змажемо. Вдасться нас зложити назад, не вдасться, побачимо. Інтрига зберігається. Так, принесли таку змазочку замість мотюля Агрінол. Якби із тефлоном, де що таке? Ой, щось падає у нас. Так, ні, все на ходу. Все у нас на ходу. Ну, змазочка ця дуже хороша. Дуже, дуже файненька. Жінка за кадром каже таке, скажи, що ми вдвох робимо, щоб не подумав, що, що сам. Так, будемо мазати і складати. Все. Бачимо. Краще, ніж новий. Краще, ніж новий. Консистентна смазка має жити тут, поки пилу не наловить багато. Все, закриваємо і будемо буде працювати. Проста така конструкція. Ремонту придатна. Так легко все розбирається, легко складається. Аж не цікаво. Нема над чим голову ламати. Так, під'єднуємо провода наші до трансформатора. Так як вони були там на своє місце. О, до защолки. Щолкнути там можна було. Ай, буде контакт. Можна буде було підтиснути. Магнітотрон. Все. Зробимо пуск, поки ще нема цього. Поки не закрили, давайте зробимо пуск. Зробимо пуск. Поставимо нормальне. Ой. Відпадає дно, так? В людське положення. Так, руками нічого не тримайте, не торкайтеся. Так, де там старт? Не бачу, де старт. О! Краще як знову. Краще як знову. Все, закриваємо. Буде справне. Пишіть, що ви думаєте по нашому ремонту. Отакі ми колгоспники. Це ввечері мав йти в, мас... йти в майстерню. Я думаю, зніму, що там піщить, гріти не можна. Розберемося, розібралися. Можете критикувати, писати будь-що. Ну і побачимо, наскільки вистачить цієї змазки. Все, всім до побачення.